І так, ми перейшли до нового етапу, до прокладання труб кондиціонера. Ось, щоб трошечки зекономити, я з кондиціонерщиком поспілкувався, і він мені сказав, які штроби зробити. Ось ми вже ось одну штробу підготували. І ось зараз другу ми вже розчертили. Буде підніматися вверх, іти по стелі. І ось на цю стіну. І сюди ж дренажну трубу треба буде спустити в каналізацію, в санвузол. Ось, тому зараз будемо пиляти. Супер. Супер. Готово. Так. Це у нас приїхали траси кондиціонера. Так, Ромчик, що у нас за труба?
Halcor. Германия.
Якась крута Германія, каже.
Це саме лучше.
Каже, сама лучша. <laughs> Halcor.
А, Греция. Обманул.
Made in Греція. <laughs> Так, зараз будемо розматувати і одівати. Що це це? Утеплитель, да, Ром?
Да.
Це утеплювач.
Утеплитель комплекс тоже один из лучших.
Один із лучших теж каже. Ну, фірма веників не в'яже, як кажуть.
Так, закінчили прокладувати траси кондиціонерів. Не було змоги як знімати. Ось, бо допомагав прокладати, щоб було трошечки дешевше мені. Ось там ще трошки залишилось зробити штроби, прокласти трубу дренажну. Ось це у нас одна кімната. Так, і ось у нас друга кімната. Все, отак ми її по потолку пустили. Так, і тут буде у нас кондиціонер. Вирішили все-таки тут його зробити, бо треба нам дренаж. Ось і так він буде йти у нас по кімнаті. Потім ось тут. І приходити ось сюди, і тут буде заходити в інсталяцію. Ось. І потім вже, коли будуть зроблені всі фінішні роботи, вже потім буду встановлювати внутрішні блоки і наружні блоки.